Понад рік повномасштабної війни увесь цивілізований світ усіма силами намагається бойкотувати і кенселити, тобто відміняти усе російське.
Втім, пильнішими українці стали і до своїх співгромадян, особливо публічних.
Чого не дозволяють робити зіркам українці?
Хтось з зірок через хейт вирішив закінчити свою музичну кар'єру, а кому не пробачають скандалів. Зараз усе покажемо і розкажемо.
Першоквітневі розіграші давно стали веселою традицією. Втім, дехто зірок чи їх шанувальників не чекає потрібного дня в календарі, а просто діє. Якщо колись у підземці чи метро зустріти когось із зірок українського шоу-бізнесу було малоймовірним везінням, нині цілком буденність. Так частеньким гостем метрополітену стала співачка Наталя Могилевська, аби просто підтримати українців під час повітряних тривог та обстрілів. Втім, серед користувачів соцмереж знайшовся жартівник, якому здалося доречним висміяти появу зірки у метро. Шановні кияни, під час повітряної тривоги намагайтеся уникати станції метро Позняки. Туди приходить Наталя Могилевська, починає співати та робить укриття практично непридатним для використання. Так званий анекдот дійшов мережею й до самої співачки. І чого-чого, а самоіронії в Наталки не забракло, аби відповісти жартівнику. Мовляв, поки станція Позняки може видихнути, вона їде в турне.
Як там без мене метро? Як там без мене шахіди? Я в Чернівці, а лайно все одно полетить в спину.
Прямо під час концерту кілька років тому вирішили розіграти шанувальники співачку Катерину Бужинську.
З першої ж пісні чуємо бурхливі оплески, вигуки «Браво!», але трапляється непередбачуване. Буквально після другої пісні глядачі у перших рядах дружно встають і йдуть. У мене шок і розгубленість.
Катерина зізнається, вона не на жарт розхвилювалася і вже хотіла й сама втекти зі сцени. Втім, опанувала себе і не дарма.
Я дуже засмутилась, адже зі мною таке вперше. Але потім бачу, як ці глядачі повертаються, але вже з квітами, кульками, іграшками, сувенірами, підіймаються до мене і заповнюють всю сцену.
Виявилося, це шанувальники вирішили так пожартувати над Катею і таким чином привітати з десятиліттям її фан-клубу. А ось американські зірки не втратять нагоди підколоти одне одного.
Співачка та акторка Дженніфер Лопес кілька років тому стала гостею популярного американського шоу Джеймса Кордена «Караоке Таксі». Поки Джей Ло переглядала контакти у своєму телефоні, у ведучого виникла геніальна, на його думку, ідея.
Shall I text Leonardo?
О, Леонардо Ді Капріо, давай я смс-ку йому напишу від тебе. Джей Ло посміялася, та вже за хвилину ведучий від імені співачки відправив пікантне повідомлення акторові.
Hey, baby.
Гей, baby, я відчуваю, що нам треба відірватися сьогодні ввечері.
Any suggestions?
Будуть пропозиції, дай знати.
Let me know.
Джей Ло.
J-Lo.
Неймовірно, але через кілька хвилин Лопес отримала від актора несподівану відповідь. О ні, не може бути, що він каже?
Він каже: ти мала на увазі сьогоднішній вечір, бубу, нічний клуб влаштує?
Того року серце Джей Ло було ще вільне, і хто знає, можливо, побачення таки відбулося. Втім, сьогодні такий першоквітневий жарт точно не оцінив би нинішній чоловік співачки Бен Аффлек. А ось подружжя Емілі Блант та Джон Красінський не втрачають нагоди посміятися не лише одне з одного, але й об'єдналися у підступну команду проти свого сусіда, ведучого Джиммі Кіммела. І щороку, особливо напередодні Різдва, починається справжня битва розіграшів. Хо-хо-хо, щасливого Різдва! О боже мій! Я твій таємний Санта. О боже, серйозно? Ха-ха. Одного разу ведучий буквально упакував будинок Емілі та Джона в подарунковий папір. Наступного прикрасив весь двір різдвяними декораціями так, що до будинку просто неможливо було потрапити. Тож ці двоє узялися мститися і раз за разом обгортали подарунковим папером вже автівку ведучого. Всередині на Джиммі, звісно, щоразу чекав новий сюрприз. О, ні! Та це все квіточки у порівнянні з тим, що кілька років тому довелося пережити на парковці нашому Сашку Педану. Телеведучий Олександр Педан і сам колись частенько розігрував колег. Та, схоже, настав час відплати. Друже, в тебе виходу немає. Близький друг Сашка, за сумісництвом його директор Євген, підлаштував все під час буденного обіду в ресторані. Незнайомець попросив Педана записати відео привітання для його тещі. Педан відмовився, як наслідок – конфлікт.
Вы там на
Ви там на своєму телевізорі всі офігіли чи що? Запам'ятайте мене, я підключу сюди свою братву. І тебе знайду, і тебе, падло, знайду. Але погрози незнайомця згодом справдились. Педана знайшли і прямо на парковці вирішили навчити правильно говорити з, так би мовити, поважними людьми. У піковий момент педану вже нічого не залишалося, як застосувати перцевий балончик. На щастя, організатори жарту вчасно себе викрили. У машині я великий ліхтарик. Ну, думаю, одного ліхтарем вирублю, а далі що, мене грохнуть. Вчасно згадав про газовий балончик. Блін, хлопці, було дуже страшно. От стою, а ноги безконтрольно трусяться. Та ось кого матінка природа точно обділила почуттям гумору, так це росіян. Проте нагороду посміховисько року вони заслужили безперечно.
You know,
Ви знаєте, війна, яку ми намагаємося зупинити і яку проти нас розв'язали за допомогою українського народу,
Ukrainian people.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
До нової зустрічі! Побачимося вже за тиждень.